Привіт, мене звати Monty на каналі. Сьогодні у нас дуже, дуже велика розпаковка. Ну, ви якщо видите, тут всі предмети від розпаковки. І у нас є тут новий титан, якого я вчора склав. У нас є ще один. Ну, я показати, які в мене тут є. Мишка. Ідемо. Нам її більше не треба. У нас тут є посилочка. Зараз поставлю на стіл, скільки тут є посилок. Це не буде видно, що це. І ще одна дуже велика коробка. Я надіюся, ми почнемо, напевно, з оцього маленького. Я знаю, що оце йде. Не до... Поставлю коло цього. Все, так. Я вже чуть підвідкрив кожну посилочку, щоб було легше. Я знаю, що тут. Ну-ка, де моя стара мишка? Не однакові. Це теж буде світитися. О, тут йде сразу зарядка. А в цій йшла зарядка вроді. Добре. Мишка нова. Класно, класно. Добре. Я її коробку що таку поставлю. Дальше. Давайте маленьку коробочку. Так. Чекайте, зараз заберу фігурки, щоб вони нам не мішали. Ай, ТВ-мен і Клокмен. Титан і Спікермен собі десь валяються. Щоб було видно. Тепер розпаковуємо. Так, мені казали, що це треба обережно. Ну, ми обере. Так. Що? Це вентилятор? Так. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І напишіть, що ще мені що заказати можу. Де я буду читати в коментарях. Що так? О. Це теж все з Китаю. Як це? Ой, вже посунув. Так, мусор сюди. Ну, коротше. Як тут відкривається воно все?
Тут білий, тут чорний. Чекайте, зараз достану. Все? А як його включити? Ти? О. Ага. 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 Якесь. Чи конструктор Лего, чи що це якийсь? Ось, я не знаю, як це включити. Я потім починю, не знаю. Потім починю. Це щось поломане все йде. Мишка йде нормально. Звісно, я зачекав 3 тижні аж. 3 неділі воно їхало. Ну, думаю, як там перевозять дуже погано. Мені цікаво, що в цій. Вона вся дирява якась. Дайте отут. Так. Тако відкриємо якось. Це теж треба обережно, напевно, відкривати. Ну. О, о. О, а це що? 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 Три пакети. Дякую, мені не надо. О. Я не знаю, як це відкрити, воно не йде. Я маю ще чуть-чуть лишилося відкрити отут. О! Це той вентилятор, який я хотів собі. Тобі він не був такий поломаний. Тоже білий? То він настоящий. Він білий, його. Там тут чуть-чуть. Хоч би він хоча б не був нормальний.
Як він не достається? Там, і що там застряг? Нічого собі. Це теж все? Цікаво, як воно включається? Мені це цікаво тепер. Так. Де верх, де низ? О! Я хотів вже це викидати коробку, а ні, тут ще щось є. Так. Щось на китайському. А. Так слабо? Як виключити? То можна включати верхній або нижній. А він сам крутиться? Ні, не крутиться. Сюди виключ. Ну, прикольно. А, ні, він сам може крутитися. О. Так можна комусь сказати, що не вміє. Ага. Як оце, коротше, оце нормальна штука. Ой, чіпилась. Це нормально. Це вентилятор якийсь. Ну що він? Що це таке? Ця штука відлетіла. Неправильно вентилятор, якщо чесно. Ось так виглядає. Де. Треба було тоді ще переглянути ті пакети. Він вже відкрит? Що його вже хтось відкривав? А чого воно таке, помните? Ё-моё! 55 етапів! Во. Що воно видно? Добре. Може, ми і зараз почнемо якраз. От. А, тут. А й воно там стоїть. Подивимось, скільки тут пакетів. Думаю, що там десь 4-5. 4. Так. Бачите, яка у нього камера гарна. О, тут, кстати, от детальки. А тут плоска і тут така. Класно все. Так, давайте звідси. Мишка йди. Оці саме вентилятор, якщо що. Так, відкривається. Ого.
Що? Воно так іде разом? Так, дивіться, щось. Ну, нормально. Перший пакет так багато деталей. Ну так цікаво, тут є такі деталі, яких я ніколи в житті не видів. Так цікаво стало. Їх таких в мене нема. Ага. Та чому я не відкриваю ножиком? Вона тут стоїть. Ну, бо я боюсь лего пошкодити. Легко ламається ці детальки. Все, два пакети готово. Зараз. Ну цей пакет. Тут дирка. Тут дирка є. Ну добре, дирка як дирка. Може, подерся, поки я не їхав. Тут все сразу і вентиля. Тихо. Не втечеш детальки. Все з стола падає, ё-моё. Куди ти впала? А ні, вона недалеко впала. Ну, вентилятор, якщо чесно, мені сподобався. Я не буду користуватися. Так, це. Все, все. Пакет пустий. Вау, ё-моё, що тут треба перше складати? Я вже почну, щоб потім не складати так довго. Так. Така маленька коробка якась. Треба було взяти побільше, тут так багато деталей. Ага, знайшов. Так. Да ё-моё. Так, отак от. Треба взяти от таку. І отак. Ой, китайський лавик. Ну так, ну ви знаєте, як воно тяжко скріплюється. Коли ми складали пушки з Спікермена Титана. Ой, як я після того відео не міг викладати, я 2 дня не знімав аж. Пальці боліли як.
Сильно. Так. Де я знайду ці деталі? Ні, ну, я що ми зробили за цей час? Ну, я так думаю, що оце нині вийде два відео. Це якраз я зараз знімаю. Де ми розпакували вентилятори, поломаний і нормальний. А, кстати, оцей включається? Перевіримо. А, його треба зарядити. А що той ж там я видів зарядку, але він вже. А хоча деякі речі теж заряджені. Я не знаю, як я тут хоч щось маю знайти. Я не знаю. Тут нічого нема. Добре. Ми це зробимо наступного відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!